Всім привіт, друзі! Це Шоу Бісики. Я Марина Данелю Кермлева, і давайте розберемо резонансну тему. Резонансна тема у нас одна, вона проста. Зеленський вирішив не чекати завершення війни і поквитатися з Петром Порошенком. Він у нас тепер головний державний зрадник. Санкції РНБО були накладені на лідера української опозиції. Керівника фракції Європейська Солідарність. Давайте ж розберемося, що це за санкції, звідки вони виникли, чи справді там мова йде про державну зраду, і чи мають вони якийсь практичний сенс у ці санкції. Давайте по порядку. А не так давно ви пам'ятаєте, Зеленський давав інтерв'ю популярному подкастеру американському британського походження Пірсу Моргану. І саме в цьому подкасті Володимир Зеленський розповідав про клятих українчиків українських біженців, які вивезли 35 мільярдів із країни і таким чином обвалили економіку війни. І якраз за буквально там тиждень до цього інтерв'ю цей самий Пірс Морган брав інтерв'ю у Такара Карлсона, того самого одіозного коментатора, який колись працював на Fox News, Тепер у нього свої подкасти. Його дуже полюбляє Ілон Маск. І от такер Карлсон у відповіді про що він думає про Зеленського, розказав Пірсу Моргану, що вважає його диктатором. І е, навіть у нього була така цитата, яка звучала так: що країні треба терміново провести вибори, тому що треба позбутися, як він сказав, карликового диктатора, який утискає українців. І м м щойно вийшло у це інтерв'ю, щойно його там рознесли, саме цю цитату. Здавалось би, Ну, як можна назвати Карлсона продажньою шкурою? Але за два тижні Зеленський робить рівно те, що тепер будуть тицяти нам всі ці трампісти, всі ці такери Карлсони, і доводити, що такер Карлсон виявляється, був правий, коли називав Зеленського диктатором. Тому що зараз Володимир Олександрович показує себе як жадібну до влади людини, яка не зацікавлена у тому, щоб був справедливий мир, щоб ми підписали вигідну угоду для України, і показує, що він дуже мстивий, коли мова йде про потенційних політичних конкурентів. Як ви пам'ятаєте, коли в грудні Андрій Єрмак повертався зі Сполучених Штатів Америки, то вирішив заїхати до Валерія Залужного в Лондон. І ще раз спитав, чи не збирається то йти в політику, бо якщо збирається, є у дві пропозиції: або а, зразу активізують кримінальні справи проти колишніх генералів, які були у розпорядженні Валерія Залужного. Або приходи до нас будеш у нашій потужній партії Слуга народу чи як воно там називається. І от тепер а, Зеленський вирішив зайнятися іншими кандидатами, у яких менший рейтинг, коли ми подивимося всі ці списки, які... З'являються у пресі, і черга дійшла до Петра Порошенка, у якого, знаєте, взаємна ненависть, вона була ще в 2019 році, але вона нікуди не зникла. І таким чином Володимир Олександрович повернувся до тієї старої теми, яка була ще в січні 2022 року. Ви пам'ятаєте, коли Порошенко повертався додому, як його ловили із аеропорту. З якими фанфарами проведжали його до суду і намагалися арештувати це, до речі, було вже в той момент, коли американська розвідка і мі 6 попередили Зеленського про те, що Російська Федерація 100% нападе, і навіть привезли плани. Але е, станом на січень 2022 року у нас не Путін був у голові зеленського найбільшим ворогом, а Петро Порошенко і зараз на третьому році повномасштабної війни. Прямо в притул під цю дату теж виявляється, що в нас головний ворог Зеленського і державний зрадник це якраз таки Порошенко. Давайте розберемо ці санкції. Сама постановка санкцій проти Петра Порошенка це вкрай недалекоглядний крок, тому що. А якщо ви уважно дивилися чи читали заяву Петра Порошенка, він був заздалегідь попереджений і підготовлений щонайменше з 2021 року, коли пам'ятаєте, Володимир Олександрович дуже активно прокачував тему боротьби з олігархатом. І от тоді, в цей рік, Петро Олексійович, наприклад, вивив з під удару свої медіа активи. Щоб вони не належали йому, а були там у іншій формі власності. Тому сказати, що Петро Олексійович не готувався до такого сценарію, буде нерозумно. Він досвідчена людина, така здібна політична тварина, яка не перший рік у цьому бізнесі. Другий момент дуже важливий. А знаєте, нам на словах розповідають, що потрібна дуже перемога і єдність. І мені в коментарі під кожне відео чи під кожен пост приходять такі жінки з дуже цікавими аватарками, де є їх пів обличчя і. Якась кімнатна квіточка, і ці жіночки завжди кажуть: ви розвалюєте єдність, ви хейтер Казеленського, Да як же ж так можна? Вас купили за Рошен? Ах, ви скотина, ви не підтримуєте нашого президента і, взагалі, сидить така сука і не знає, чим зайнятися, крім того, щоб поливати брудом нашого українського президента. Але можу сказати так: що від нині після цих санкцій прізвище Порошенка воно буде лунати з кожної праски. І м, тепер можна чесно сказати, що таким чином Зеленський достроково відкрив політичні перегони, навіть ще до того часу, коли більш-менш зрозуміло, коли там буде у нас тепер перемир'я і, і е, в якому форматі ми будемо проводити перші поствоєнні вибори. А, а все чому? Тому що е, останні там пару місяців. Порошенко кілька разів виїздив за кордон на дуже важливі зустрічі. Наприклад, зустрічався він в штабі НАТО, і е, дуже широко соцмережами розійшлося відео, де е, Марк Рюте, генсек нинішній НАТО, побачив Петра Порошенка і так вибіг зі столу, пробіг там буквально через всю кімнату, щоб радісно з ним привітатися. Очевидно, на банковій побачили ці відео. І їм дуже не сподобалося, що Марк Рюти виявляється, дуже хоче побачити в Брюсселі Петра Порошенка. а Не прости, господи. Пані Раміну, яка має досить такі теплі стосунки з офісом президента України, не сподобалось їм. Так само не сподобалось свіже відео із Вашингтону, де Петро Порошенко був присутній на молотовному сніданку, і там з'являлися уривки відео і у соцмережі X, як з ними радісно вітаються різноманітні американські політики і ті люди, які перемогли на крайніх виборах і будуть тепер тепер конгресменами і сенаторами. Тому а, насправді тут Зеленський посіяв сумніви додаткові стосовно самого себе у наших західних партнерів. Як ви могли побачити, останні тижні дуже часто з'являються у західній пресі, і з вуст таких впливових представників адміністрації Трампа заяви про те, що взагалі-то... Воно перемир'я буде, але буде воно недовге, і Україна якраз має використати цей час щоб провести перевибори. Це означає, що е, наші західні партнери, союзники, не дуже хочуть бачити зеленського далі у влади. Вони вже розуміють, що з ним не можна ніякої справи далі мати. І м, насправді цією справою, цим тиском на а, вже опозицію українську влада зеленського показує, що а їм уже однаково, чим там завершаться ті переговори Трампа і Путіна у Саудівській Аравії. Вони вже повністю у виборах, і оці газетки, які розкидають у поштові ящики прифронтових міст про рік справедливої перемоги, це лише квіточки. Партія Зеленського остаточно вирішила займатися виборами і не займатися тим, яка ж у нас буде угода, які у нас будуть поствоєнні перспективи після цього етапу російсько-української війни. Ну а тепер давайте розберемо санкції. Коли на початку січня в різних зливних бачках почала з'являтися така інформація, і крім цих зливних бачків ще може відмітити такий сайт, як «Уня», От там на всіх як один почали з'являтися такі дуже цікаві тези про те, що от Порошенко, коли він був міністром закордонних справ, я нагадаю, що це був 2008 2009 рік, коли Порошенко займався в нас міжнародними справами, мовляв, тоді Порошенка виник такий злочинний намір у голові зафіксувати те, щоб і надалі Чорноморський флот Російської Федерації залишався в Криму. І от тоді він зустрічався з Лавровим. А я нагадаю, Лавров це беззмінний міністр закордонних справ Російської Федерації, і допоки це було можливо, кожен так міністр закордонних справ України зустрічався з цією лошадю Путіна. Так от через ці зливні батьки, бачки і сайт УНІАН почали вкидати фото, протокольне Порошенка і Лаврова з приписом, що От саме тоді у Порошенка в голові виник злочинний намір розвивати свою липецьку шоколадну фабрику на території Російської Федерації, захоплювати своїми конфетами російський ринок. І тоді він вирішив піти на державну зраду. І тут давайте є такі перші сумніви: зробити державну зраду. В обмін на те, що твої конфети будуть продаватися на території Росії, чи не здається ж вам, що це дуже затрібно? А по-друге, ці ж зливні бачки продовжують працювати, і от буквально зранку, 13 лютого, на тому ж самому Уніані вийшло таке півтора хвилини протокольне відео з цієї зустрічі. Петра Порошенка і Лаврова за 2008 рік, і там вони відповідають на питання російського журналіста: що ви там думаєте, що там з чорноморським флотом буде? І Там відповіді абсолютно такі формальні, що у нас все влаштовує. Ми там сильно не будемо міняти ніякі позиції, ніяких якихось ноу-хау немає. Ну, тобто, це була протокольна зустріч. І повірте, якщо ти і маєш намір щось зробити, ти явно не будеш розповідати про це журналістам у залі на такій протокольній зустрічі. Але тут є один важливий нюанс: а в той момент, коли розказують, що от є докази, що Порошенко вирішив зробити злочинну оцю зраду і протягнув харківські угоди, я згадала дуже важливу новину від липня 2022 року. Звучала вона так. Саме тоді вийшов матеріал української журналістки, яка зараз працює в редакції настояще в Рімені. Звати її Ірина Ромалійська, і от вона розповіла історію про те, як державне бюро розслідувань, те саме, яке зараз виписує повістки Петру Порошенку, за перші дні повномасштабного вторгнення вирішило спалити матеріали дуже важливих резонансних справ. І тоді за свідченнями журналістки Ірини Армалійської згоріла полум'ї справа, наприклад, вугільна справа Медведчука, справа доведення до зубодіння української армії Януковичем Соломатіним Лібідєвим та іншими персонами, які очолювали українську армію в період правління Віктора Федоровича, і матеріали, які стосувалися саме харківських угод. Я навіть зацитую, які там ще матеріали згоріли у дворі ДБР за свідченнями Ірини Ромалійської. А, про участь ексловия СБУ Олександра Якименка у розгоні Майдану в 2014-му. Ще що цікаво, ще одна справа про Петра Порошенка, про неякісні військові катери вироблені на заводі кузня на рибальському, про призначення першого заступника голови СЗР Сергія Сємечка, про проходження військових кораблів України. Через Керченську протоку у 2018 році за словами Ірини Ромалійської знищення матеріалів може негативно позначитись на розслідуванні цих кримінальних справ і подальшому скеруванні їх до суду. Однак, однозначної відповіді експертів щодо цього журналістка не отримала. І от, друзі, чому це дуже важливо? От якщо навіть послухати, в кількох справах могло фігурувати прізвище саме Петра Порошенка, але їх спалили матеріали цих справ у дворі ДБР. Тепер немає доказів, що щось там хтось робив. Тобто ДБР, яке так хоче схопити там колишнього президента, воно до цього часу не сказало, що ж воно там попалило в дворі в перші дні повномасштабного вторгнення. Ну, а далі, давайте відкриємо е, табло голосування саме за харківські угоди. Це дуже важливо, тому що е, е, хочеться знайти ж там прізвище Петра Порошенка, який виявляється, у нас державний зрадник номер 1 саме у питанні харківських угод. Так от, і що я знайшла? Серед тих, хто проголосував за, були Рінат Ахметов, інший український олігарх і Віктор Пінчук. І знаєте, тут іронія долі в тому, що от постійно відбуваються якісь заходи. От восени 2024 року був форум ЄС, і якщо ти дивишся фотографії, то на багатьох фотографіях Пінчук ну, ледве не кращий друг українського президента і першої леді. Можна знайти багато фотографій з крайнього форуму ЄС, де вони фоткаються ну, просто як одна сім'я. І от мені цікаво, чи не виникало бажання у Володимира Олександровича підійти до Пінчука і спитати, оце його за харківські угоди? Це було державною зрадою чи ні? Далі, якщо чесно розслідувати харківські угоди, то можна ненароком вийти на своїх. От, наприклад, є такий Руслан Демченко, це людина, яка взагалі керувала там сектор безпеки і оборони в Офісі президента України імені Зеленського на перших етапах. Його керівництва і от нагадаю, дуже важливий матеріал: журналісти Радіо Свобода знайшли стенограму таємного засідання 2010 року, де Руслан Демченко дуже рекомендує ретифікувати ці харківські угоди. І далі я зацитую шмат із матеріалу Радіо Свобода. Демченко підкреслив, що в межах переговорів з РФ Україна отримала можливість закласти основи для стабільного економічного розвитку протягом найближчого десятиліття. А самі домовленості йдуть у руслі євроінтеграційного напряму зовнішньої політики нашої держави. Вони дозволять європейським країнам бути впевненими щодо транзиту російського газу споживачам в Європі. Якщо вже е, бути достеменно точними, то це засідання було 26 квітня 2010 року, якраз в переддень голосування за сумнозвісні харківські угоди. Цитую далі матеріал на тому ж засіданні відповідно до стенограми. Демченко просував тезу, що харківські угоди і російський флот в Криму це стабільність для України. Чорноморський флот Російської Федерації не стане причиною для активізації терористичної діяльності в регіоні чи нестабільності в Криму. Обидві сторони пов'язані між собою серйозними зобов'язаннями. Обидві сторони зацікавлені в стабільній ситуації як в двосторонніх відносинах, так і навколо флоту. А ким же ж тоді був Руслан Демченко, який такий любий спеціаліст епохи імені Зеленського. Він якраз був заступником міністра оборони. А міністром оборони був ніхто інший, як Костянтин Грищенко, представник партії регіонів. І от цей Демченко таким чином спонукав своїх депутатів підтримати ратифікацію угоди у сесійній залі. І що цікаво, як пишуть журналісти, одним із перших аргументів, наведених Демченком, була висока ціна на російський природній газ для України у цій ситуації, звичайно, що не залишається іншого виходу, як піти з російською стороною на переговори щодо коригування цін на газ і домовленості і компромісу. Що це нам каже, друзі? Якщо ми подивимося, хто тоді був відповідальний за різні рішення, то, наприклад, офіс президента України міг спитати про цю державну зраду у вигляді харківських угод у такого політика, який був главою адміністрації президента Януковича, якого звати Сергій Люочкін. І злі язики і люди, які мешкають в кварталі, на банковій, буквально там в сусідніх будинках із офісом президента кажуть, що дуже часто от зупиняється там автомобіль Сергія Льовочкіна, І Сергій Льовочкін чим чекує через чорний вхід на банкову. От можна скористатися тим, що Сергій Льовочкін так часто відвідує банкову і спитати, чи була там державна зрада, чи ні. Далі нагадаю, що спікером тоді Верховної Ради був ніхто інший як Владимир Літвін, той самий, який дуже любив плакатись в труси своєї матері, і розповідати, який він простий хлопець із Житомирського села. А на насправді це тесть Андрія Деркача, російського агента. І можна ж запитати, ще в Юрія Бойка. Як ми знаємо, коли люди підписували петицію, то у о, кабінету міністрів не знайшлося повноважень, щоб які санкції накласти проти Юрія Бойка, так в той період. Юрій Бойко якраз був міністром палива та енергетики, і постійно на кожному своєму виступі у ЗМІ на кожному своєму виходи в люди схвався знижками за газ, які Україна отримала внаслідок цих харківських угод. Ну і дуже важливо от з'ясувати дату. 27 квітня 2010 року було голосування за ці харківські угоди, де ж був Петро Порошенко. А, якщо ви подивитесь табло голосування Верховній Раді, ви там не знайдете прізвище Порошенка, і це цілком логічно, тому що він тоді не був народним депутатом. Але що цікаво, він тоді не, не мав ніякого стосунку і до дипломатії, і до Міністерства закордонних справ. Станом на квітень 2010 року Порошенко був безробітний. Тому я не впевнена, що десь стоїть його підпис. А от підпис Костянтина Грищенка. Різних там Литвинів і Юрії бойків цілком можна знайти було б бажання. Тому давайте короткі підсумки про ці санкції. Санкції проти Петра Порошенка це ніщо інше як спроба утиснути опозицію і обмежити в ресурсах саме партію Європейська Солідарність, щоб раптом, коли ми підійдемо до питання виборів наступних. Європейська солідарність не могла розгорнути свої штаби, не могла залучити якісні кандидатів. Відповідно, не могла отримати ту значну кількість місць, які навіть її станом на зараз пророкує українська соціологія. Але можу сказати так: українці у нас дуже люблять ображених, українці дуже люблять тих, кого утискає влада. І я впевнена, що це буде подарунок політтехнологам Петра Олексійовича. Які просто будуть розігрувати карту того, що Петро Порошенко став жертвою режиму Володимира Зеленського. А повірте, так як Петро Олексійович така дуже здібна політична тварина, цю карту вони розіграють на 100%. Другий момент Володимир Олександрович хоче залякати інших кандидатів, щоб вони от побачили, що якщо раптом вони десь сунуться там балотуватися на президента чи в парламент піти. Можуть же ж санкції загрожувати, тому може краще не йти нікуди балотуватися. І просто хай Володимир Олександрович собі там балотується і йде собі на другий термін зі своїми єрмаками і татарами. Це дуже хитка історія, тому що, як ви знаєте, все одно на пустому полі виростає трава, і ця трава може стати несподіванкою для Володимира Олександровича. Тим паче є у нас кущики, які формально не знаходяться в українському полі, але все одно вони можуть балотуватися відповідно українського законодавства. Я думаю, ви знаєте, про який кущик я кажу, який зараз перебуває, наприклад, в Лондоні. Ну І третій момент. Очевидно, що у Зеленського вже повністю знесло. Дах і його близьке оточення продовжує його накручувати. Побачили вони десь у Твіттері цей відосик, як Рюте обнімається з Порошенком. Ми зразу принесли і накапали на вуха українському президенту. «Смотри, смотри, Вот Порошенка там уже обнімається з генсеком. А а це ти маєш обійматися, Володимир Олександрович. Що дуже добре показує, що очевидно перша леді не брехала, коли говорила, що. У Володимира Олександровича поболює спина і є проблеми із менталочкою, тому хочеться побажати Володимиру Олександровичу е, зняти тягар президентства зі своїх крихких плечей і займатися побільше своїм здоров'ям, своєю менталочкою, і не повторювати гірші практики Віктора Януковича, які йому підсовують люди, які раніше були політехнологами і стрибали по пеньках із. Віктором Януковичем, всім дякую за увагу. Хотілося поділитися чіткими фактами, хто ж насправді чинив державну зраду і чи є там слід Порошенка. Всім дякую, прошу підписатися на канал Шоубізики, поставте лайки. І якщо у вас є змога, підтримати наш ресурс, тому що таким чином ми можемо випускати побільше відеорозборів.